Всім привіт! Сьогодні я зайшов в Блокс Фрут, і сьогодні зі мною мій підписник, який є в моєму телеграмі, і ми з ним домовились, що він, ну, просто він захотів зі мною пограти, я йому, ну, і я, звичайно, не буду відмовляти. І я не знаю, що ми зараз будемо робити. Давайте в нього спитаємо, може, він щось хоче показати, бо вчора він мені допоміг от новий стиль бою отримати. І отак от. Зараз питаємо, що зараз будемо, що будемо робити. Типу, бо я не знаю, що він має. <laughs> Може, він хоче рейд піти. Що? Ні, що, правильніше. Будемо робити. Таке йому. Ну, я не знаю, будемо зараз глянемо. Бо я правильно не знаю, що будемо робити. А може, він хоче на рейд піти. <laughs> Тут решіточки, ну там. Так, ви теж заходьте в мій телеграм-канал, я там завжди можу вам писати. І ми будемо з вами також грати, якщо хочете, але ви маєте бути підписані. І бажано поставте лайк під цим відео. Якщо хочете, можете коментар написати. Фарм. Будемо фармитись сьогодні. Фарм або що? Або БС. Він мені там. Ще до нас. О, ще до нас Ваня під'єднався. СБ. Ой, СБ. Ок. Пішли. Ок, пішли. Йдемо за ним. Він мене буде вести кудись зараз, бо я вже загубив. Та юй. Він же. Ну, ок, пішов. А де він вже є? Я його загубив. Упс. А де ти пишеш? Де ти я? No. Там зі мною так круто грати, чесно кажучи. Я поки найду тут всіх. Ну, я, звичайно, в лапках кажу, що зі мною дуже круто грати, бо я такий майстер. Вони довго можуть спавнитися. Ну, це буде обідно. Порти. А, ясно. В порт. Окей, йдемо. Ну, хотілося мені 25 мастер апнути, але я не знаю, може, я буду не на відео апати. Ваня тут, я знаю, що Ваня тут. Ах, о, десь, я вже тут, я вже тут, я тут двоє.
Ой, бабах. Ой, сорі, сорі. Сорі, пишем. Сорі, сорі. Там, де перший квест. Ага. Там, де перший квест. Де квест? Тут нема квест. Що робить? О, фу-фу-фу. А ну що, ми його можемо побити? Це кораблик. Ох. Ех, не хотілося розгромити кораблик. Може, мені гроші би дали за то. О, тут пушки. А ну глянемо. О, як да файно летять. О, ще й коротка перезарядка більш-менш. Ту-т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 у. А в мене щось. Ой, мене б'ють. А чого в мене ноги тепер? У мене ж колись було G і всі ноги і. А чого? А чого так? У мене ж ноги були повністю прокачані. А чого мене поміняли, що в мене тепер тільки руки прокачані? Дивно якось. Окей, може, це якийсь баг. А може, це така прокачка така. Марік Союз. Окей. Ой, мені тут всі. Тільки приймаємо Ваню і Влада. Графа. Граф. Я надію, що ми довго їх чекати тут не будемо, тих босів. А во він тут кружляє, значить, він тут має заспавнитись. Якщо їх не пішли фарм. Фарм. На опять. А якщо його нема, може, ну, реально, краще піти вже на фарм, ніж чекати тут того дяпіка. <laughs> Сейбер. Мені надо на СБ. А він сам спавниться. Ну, ясно, бо якщо його довго чекати, то я не дуже маю бажання. Просто якщо.
Фарм там. Ви також підписуйтесь, знову вам кажу, будь ласка. Я не же качаюсь, коли вас нема. Та якось. Ну ясно. А хто не качає? Там вони дуже де багато де потрібно. Там. Може, ну якось іншим разом тоді. Іншим разом. Іншим разом. Іншим разом. Іншим разом. Ну, бо реально я не дуже маю зараз бажання чекати. Пишем, чи вони згідні. Ок. Ой. К. І бабах. Бабах. Ну, го фарми. О, ок. Колектор буду получати расу. Якщо ви колектор буду. А, там, типу, раз. Оце вже, типу. Я вже прийшов на фарм. Я в кафе. Іду фарм. А ну давайте глянемо, що є в ділера. Ділер, ділер. Будди нема, порталу нема, міфіків ні одного. Шкода, обідненько, обідненько, я в. Угу. Все, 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 можемо йти фармитися, правда? Правда. Фармитися. Звичайно, мені хлопці хотіли трохи там допомогти, але щось. Просто якщо то довго чекати, то я не. Ну. Це реально довго. Я знаю, там ще потім в майбутньому мені для чогось квітки знадобляться, їх можна вже починати ж навіть шукати. Окей. Якщо ну, то ви не получаєте расу кіборг. Ну, кіборг це крута раса, не шарк. Але як я знаю, шарк це одна з найкращих, типу, рас. Ну, здається. Бах, джі. Ну і тепер чогось ноги не чорні, я в шоці. Але чому так дивно якось? А були повністю ноги, ну не знаю.
Ну, зараз ще треба інстинкт прокачувати. Бо інстинкт — це крута штука. У мене вже 6 разів можна ухилятись. Там, до речі, можна, до речі, буде якось я собі в перше море піду, щоб просто фармити баунті на віпері, щоб в нього ще й можна отримати базуку. А от базука — це круто. Наприклад, як от на рейді тому самому. Бо ми вчора з Владом і з Ванею, але там потім Ваня вибило, здається, ми потім самі були. Коли покажу, де взяти квест на V2 расу. О, 700. Ок. Ок. Це круто буде. І от що я хотів сказати, ми дійшли там, і він мені казав, щоб я просто сидів на першому острові, але я йшов на, ну, плив на кораблі, і, знаєте, з кораблю гарматами стріляв, щоб мене не вбили, і водночас щоб я трошки дамаг наносив. А бо в мене немає ніяких отих, щоб стріляти. У мене ніколи не було, щоб стріляти. Бо я ніколи не користувався тим всім якимись, типу, пістолетами. Ну, але я так бачу, треба буде на Віспера краще піти, бо я в рейдах зможу реально допомагати друзям. Та, ну круто. Мені подобається те, що в мене тепер є оцей Dragon Breath, він досить крутий, я знаю. От він багато досить дамагу наносить. Ну, 200 дамагу — це не прям багато, але ну, він краще все одно, ніж Dark Step. Там потім вже, якщо його там на максимум викачати, можна отримати Dragon Talon. Та це, здається, один з таких найкращих. Самий крутий там арт, я забув такі там, де така, типу, я не знаю, як описати, бо я толком так не, я не знаю. Я взагалі по Блоксфрукту не дуже такий прошарений чувак. <laughs> Я Блоксфрут, ну, таке, не знаю, але люблю грати. Бо реально Блоксфрут — це крутий. Ой-ой-ой, вибачте. Я не спеціально натиснув. Бабах і бабах. Добре. 764. Хотілося б 775, щоб отримати V2 расу. Бо V2 раса — це вже круто. Але я, напевно, вже я вам окремо відео знімлю, коли в мене вже буде левел, і я вам покажу, як правильно, ну, де якраз знайти V2 расу. Щоб ви також могли собі. Там, здається, от якраз квітки треба буде шукати. Ой.
І от дойдеш до. От. І отакого. Ні, оце треба зажимати, затискати, але я просто легенько натискаю, зразу відпускаю. Уху-ху-ху. Оце так проапало майстерність. Ну, не сильно, але прокачало трошки. Добре, ні, мечем я точно битись не буду. І давайте інстинкт. Треба ухилитись, щоб там прокачувати. Бабах, бабах, бабах. Бо я зараз по 6 разів ухиляюсь. І от дивіться, якщо я отако, то потім я отако ще гучніше, типу. Це, як я розумію, я кричу. До речі, шкода, що немає T-Rex V2. Це дуже шкода. Було би круто, знаєте, такий T-Rex V2. Мені ще 23 mastery треба. Ну, десь 23 челіків. Ні, ну 23 квести виконати. 23 на 8, ну, одним словом, 170 десь так треба робити челіків таких во. Уявляєте собі? 170 це багато. Це взагалі немало.